Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий рулет з рульки до святкового столу, чи може бути і так десь до недільного. От зараз будуть зелені свята, і він буде дуже доречний до зелених свят. Виходить дуже гарний, смачний, просто готується. І, і кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо рулет з рульки. От у мене отут така є рулька, я її вимочила, я її файно помила. Ось то, то через ніч я її вимочила, файно і помила, ще отако десь як є. То ось це все треба обчистити. Все. О, отаке во. Файно вимити і кладу її. Вона важить у мене два дев'ятсот дев'яносто, коротше три кіля. Кладу в каструльку, заливаю водою і будемо її варити. Я залила тут чотири літри води, добавляю сюди на, на кілограм рульки дає таку столову ложку солі. Я даю чуть не пов, не повні, бо в мене не, не повна три, три кіля, у мене два дев'ятсот дев'яносто, даю другу, дві столові ложки е, солі. І додаю сюди три лаврові листочки, додаю сюди пахучого перцю, пару горошин, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім горошин пахучого перцю кидаю і кидаю такого оде пару. Отак просто беру у, у жменьку, отако. Отакі дві жменьки кидаю. Так, кладемо сюди одну моркву і одну велику цибулю, а у мене таких чотири маленьких. Накриваємо кришку і будемо варити, а так, аби рулька відставала від, е, від кости. Десь так коло трьох годин.
Нехай вариться. На, на невеликому такому вогні, аби лишень побулькувало. Оце як буде, то поздоймаємо оце во зараз, але най закипить. При такому бурхливому невеликому кипінні оце во все я позбирала вже, ще дозберу його де трохи, аби оце во все позбирати. Трошечки прикручу, аби не дуже так сильно, аби отако кипіла і най вариться. Так, накриваю під кришку і най вариться. Наша рулька вже сі зварила. Ось. Зараз ми її поставимо, аби е, відстивала вона трохи. Зараз косту відберемо. І аби вона відстивала, я її викладаю отут на ось тако. А цей бульйон можу змити собі чи у холодильник, чи у морозилку, і буде десь до бульйону, чи до чого. А це, а це ми відділимо. Оцю косту зараз я відділю. Так, е, трошки вже наша рулька простила. Ми будемо тут давати, е, ну, встелювати плівку, аби на плівку її поставити. Я під неї. Вона трохи вже її простила. Треба було зразу поставити плівку під неї, але я, може, зараз її ось так висуну. Ось так. Це найпростіший рулет, який можна зробити до свят. Зараз зелені свята і будемо готувати такий рулет. Ось так тут все ми вже все позбирали. І замість ковбаси або дуже буде смакувати. Так, все до кубки зараз. Так, якщо треба, ми отако ось розріжемо, аби туди і всередину забити. Аби було всередині. Ще можу розрізати отак і всередину. Аби ми мали моркву так всередині. І до цього Даємо трошки гірчиці. Отакої во. Діджонської. Отак я роз... Можна дати ще й зелені якоїсь собі. Отак. Я не буду вже зелені йти, бо то дощ іде в нас, дощ іде, і я не буду йти по зелень, буде без зелені. <clears throat> Добре ми умотуємо тепер, аби він тримав всі купи. Ось так. Ось так. Тепер можна зверху навіть поставити якийсь трошки груз. Так, будемо дивитися, як наш застив рулет. Зараз всі плівки всі позбираємо. Ось зараз будемо пробувати, який він у, у середині, як він наріжеться. Ну і такий гарний. Тут, отут, де більше м'яса. Дивіться, яка. Який гарний. Яка смакота. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Так що то можна, можна готувати і смакувати на свята зараз зелені. От, можна ще притиснути зверху, отак, аби він ліпше впресувався, але він дуже-дуже смакує і дуже гарний. До зустрічі! Ось такий рулет. Ось такий рулет виходить, чудовий, гарний, нарізається гарно і дуже смачненький, дуже просто готується. Такий виходить, ну дуже, з рульки. То недорога рулька, можеш її купити і зготувати собі замість кобаси чи чого до свят. Буде дуже, дуже, дуже доречним і смакує дуже. Ось такий, ось такий. Так що готуйте. Завжди чекаю на ваші відгуки в коментарях та фотозвіти пишіть у групі, посилання у Фейсбуці. Посилання на групу я завжди даю під відео. Так що чекаю.